Добрий день. Розпаковка продуктів харчування з такого магазину, як Фозі, з безкоштовною доставкою. Сир брі, тут 500 грам, якщо я не помиляюсь, 279 гривень. Апельсини. Апельсини іспанські, 84 гривні 90 копійок за кілограм. Сир кисломолочний, 350 грамів, 59 гривень 99 копійок. Редька зелена, отут на 16 гривень, а взагалі 44 гривні 49 копійок. Молоко 57 гривень 49 копійок. Масло, ну тут я заокругляю на копійку і виходить 100 гривень. Банани. Як ви бачите, банани непогані, 53 гривні 90 копійок. Капуста цвітна, 55 гривень 90 копійок за кілограм. М'ясо гомілки, тут я взяла його чимало, 139 гривень за кілограм. Ну, тут іще й навіть добрали мені пів кіло. Яйця. Яйця, от бачите, які, теж непогані. 6 гривень 99 копійок, тобто по 7 гривень за штуку. Ось така розпаковка. Якщо ви купуєте в магазині Фозі більше ніж на 500 гривень, то доставка у вас коштуватиме 1 гривню. Всім бажаю економних покупок. Доброго дня!